Сьогодні у нас святковий день. І яке ж свято без подарунків?
А ці подарунки вам любить дарувати Макс кожної п'ятниці. Тому, Максим, слово тобі.
Так, так, я вже приготував декілька квиточків для наших телеглядачів. Всіх тетян і студентів вітаю зі святом і зустрінемось через декілька секунд. Побачимось. Ось ми вже і побачились, повернулись назад і будемо розпочинати розіграш. Телефонуйте до нас за номером двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять і вигравайте квитки. Які квитки я вам приготував сьогодні? Хм, це таке запитання інтригуюче, тому що, тому що, ну, розповім, розповім, так і буде. Сьогодні я для вас приготував квитки на шоу фіналістів X-Factor. Досить недавно грандіозно пройшов цей конкурс фі-, е, вокалістів, конкурс тих людей, які вважають, що вони вміють співати, або тих людей, які дійсно вміють співати. Тож, дорогі друзі, двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять, квитки віддаю вам, якщо ви відповідаєте правильно на мої запитання. Вся країна слідкувала за перипетіями цього шоу, і я думаю, мої запитання будуть не дуже важкими для кожного. Так, є в нас перший дзвіночок. Алло.
Алло.
Алло, доброго ранку. Як вас звати?
Андрей.
Андрію, як у вас гарний настрій зранку чи ні?
Да, хороший. Вас с праздничком, кстати.
О, мене? Дякую, дякую, дякую.
Студент.
Так як ми студенти, то це все, е, це все для нас. Будемо гуляти. А ви студент чи ні, скажіть?
Нет, я уже не студент.
Боже, а, а були колись студентом?
Конечно.
О, ну вас також з праздником, з, зі святом.
Спасибо.
Будемо, будемо правильно казати, так? Ну що ж, ви готові відповідати, кажіть?
Да.
Так, тоді запитання для вас. Слухайте, хто переможець, пер-, переможець третього сезону X-Factor? Дуже легесенько. Переможець.
По-моему, это Николайчук, по-моему, да?
Так, а як її звати?
Да. Аида.
Аїда Ніколайчук. Браво! Ну що ж, я вас вітаю. В цей день студента, вам, як минулому студенту, я відправляю два квитки в вашу кишеню. Тож, підете зі своєю коханою людиною, подивитесь, як співають ці, е, хлопці і дівчата. Я вас вітаю, ну а ми продовжимо. Ми продовжимо, телеглядачі. Невже ніхто не хоче вигравати? Ні-, невже ніхто не хоче забрати в мене ще два квитки, е, всього з одним запитанням? Одне запитання для вас і два квитки відправляються вам в кишеню, в ваші долоні. Дорогі друзі, я вважаю, це гарний шанс. двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять. Телефонуйте якомога швидше. І є в нас телеглядач, який хоче виграти. Алло.
Алло, здравствуйте.
Ой, доброго, доброго ранку. Як вас звати, скажіть?
Меня зовут Таня.
Тетяно, Тетяно, так у вас сьогодні свято. Скажіть, ви студентка чи ні?
Да, какое совпадение.
Ви ще й студентка, нічого собі. У вас сьогодні подвійне свято, правильно?
Да.
Ну, ви сьогодні, напевно, повинні виграти сто відсотків, так?
Эм, Я очень на это надеюсь.
Дуже хочете. А дивились шоу X-Factor, третій сезон?
Ну да.
Так, так. Ну, щось знаєте.
Ну да.
Ну, добре, тоді відповідайте на моє запитання. Скільки артистів проходять в прямі ефіри шоу X-Factor?
Ну, мне кажется, это должно быть четное число, которое делится на четыре, потому что судьи же четыре.
Так, ну, е, можливо, по двоє там учасників або по четверо. Це скільки буде?
Наверное, двенадцать.
вісімнадцять, шістнадцять? А, а який у вас варіант є?
двенадцать.
Скільки?
двенадцать.
І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Це правильний варіант відповіді. дванадцять учасників на кожного суддю X-Factor по три, по три фіналісти. Браво! Браво! Що я можу сказати? Дивіться, як у нас сьогодні все швидко розійшлося. Залишайтесь на лінії, вам розкажуть, е, як забрати ваші квитки, які ви виграли сьогодні. Що ж, друзі, я вітаю! З першого ла-, з першого разу сьогодні повигравали всі квитки у мене. Що мені залишається сказати? Мені залишається сказати, не засмучуйтесь ті, хто не виграли сьогодні, адже наступного тижня ми з вами побачимось і розіграємо ще квитки ще для вас. Телефонуйте і дивіться нас кожного ранку і кожен день.